Ні? Біля там, біля Івано-Франківська.
Тут львів'ян мало, не всі знають.
А, ну, біля Івано-Франківська таке невелике місто.
Студенти-культурологи філософського факультету Львівського національного університету імені Івана Франка відвідали музей Палацу римо-католицьких архієпископів. З експонатами музею студентів ознайомила пані Руслана Бубряк, завідувачка виставкового відділу музею історії релігії. Свого часу саме вона разом із кількома співробітниками працювала над впорядкуванням фондів Львівської архідієцезії, з яких і була створена ця експозиція. Також студенти мали нагоду побачити із середини, як виглядає палац латинських митрополитів, який сьогодні є курією Львівської архідієцезії Римокатолицької церкви, та зустрітися із архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським. Архієпископ запросив гостей до бібліотеки палацу, де розповів історію створення Львівської митрополії, яка у цьому році відзначає 650 років від дня заснування. Студентам відділення культурології, яким більше близька візантійська сакральна культура та мистецтво, безперечно було цікаво познайомитися із латинською культурною спадщиною та побачити зблизька оригінали предметів церковного вжитку, які були їм відомі лише із підручників.
І пізніше, після 35 років, це місто не розвивалося і постановили, щоб приїхати тут до Львова. Так можна сказати, що римокатолицька церква в Україні є від 650 років, вже існує тут. Але може трошечки скоріше, бо місіонери прийшли, працювали, щоб створити, мати структури, вірних, і пізніше папа <clears throat> затвердив цю архідієцезію.
Ну, наприклад, тут є, дивіться, отут є чаші і монстранції релікварій. На що митрополит також взяв слово і сказав: ну, як пані зробить музей, то музей буде. Це на відкритті. Ну і так я і ще двоє художників наших музейних, ми тут попрацювали і створили цей музей.
У Львові урочисто відзначили спомин в'їзду Ісуса до Єрусалима. 13 квітня католики Львова розпочали Великий тиждень урочистою процесією довкола митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії.
Уже традиційно освячення вербових галузок відбулося перед храмом біля пам'ятної таблиці святому Йоаннові Павлу II. Урочисту ходу, яка символізує тріумфальний в'їзд Ісуса до Єрусалима та святу месу з Євангелієм страстей Господніх, очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом емеритом Мар'яном Бучиком. У святій месі вербної неділі також взяли участь священники, семінаристи Вищої духовної семінарії святого Йосифа на чолі із отцем-ректором та численні парафіяни, які, попри тривожні новини і постійну небезпеку, вірно тривають при своєму храмі. Завершилася урочистість виставленням пресвятих дарів і богослужінням гірких жалів, яке у Львівській архідієцезії належить до традиційних покутних практик Великого посту. Вербна неділя або неділя страстей Господніх розпочинає страсний тиждень. Урочиста процесія з галузками нагадує про вхід Ісуса до Єрусалима, а читання страстей – про початок його страждань заради нашого спасіння. Це заклик до глибшого єднання з Христом у його хресній дорозі.
Skoro ofiarował za nas swoje życie, zanieśmy do Niego błagania.
Śmierć Chrystusa zgładziła nasze winy, a Jego zmartwychwstanie przyniosło nam zbawienie.
Месса освячення мира у Львівській митрополичій базиліці. 15 квітня у Великий вівторок у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулася конгрегація священників та богопосвячених осіб Львівської архідієцезії. Як і щороку у Великий вівторок священники з усієї дієцезії з'їжджаються до катедрального собору, який є матір'ю всіх церков архідієцезії, аби разом із своїм ординарієм служити святу месу освячення мира. Перед святою месою було молитовне чування та адорація пресвятих дарів, Євхаристію, яка розпочалася о 10 ранку, разом з ординарієм архієпископом Мечиславом Мокшицьким співслужили єпископ-помічник Едвард Кава, єпископ-помічник Леон Малий, єпископ-емерит Мар'ян Бучик, ректор, вихователі та викладачі семінарії разом з прибулими священниками з усіх деканатів Львівської архідієцезії. Очолив Євхаристію та проголосив гомілію до священників єпископ Кілецької дієцезії Ян Петровський. На завершення літургії пролунали слова привітання львівського митрополита Мечислава, слова подяки та вітання від імені всіх священників архідієцезії склав брат Вавжинець Іванчук, настоятель Боніфратрів у Дрогобичі. Святкування Меси мира є особливим свідченням єдності церкви, показує повноту священничої влади єпископа і єдності з ним всіх священників. Під час святої меси священники відновили свої обітниці священства, які давали під час рукоположення. Архієпископ Мечислав Мокшицький освятив оливу хворих і оливу катехуменів та хризмо, тобто запашну олію, яка протягом року використовується під час таїнства хрещення, миропомазання і священства. А також в цей день освячено єлей для таїнства єлеопомазання хворих та єлей катехуменів, які після святої меси священники забрали до своїх парафій.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Pleni concelie terra, gloria tua. Poza to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza. Ześlij z niebios Twojego Ducha Świętego Pocieszyciela, aby Jego moc przeniknęła ten olej.
У таїнства хрещення, миропомазання та священства ми були помазані тією самою оливою.
Tobie, Boże, błogosławiony po wsze czasy, niech będzie cześć i chwała na wieki. Amen. Ojciec i Syn, i Duch Święty.
17 квітня урочистою літургією Вечері Господньої розпочалося пасхальне тридення у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії. Святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, проповідь виголосив отець Роман Брода, вікарій митрополичої базиліки. Після літургії слова, згідно з традицією, яку започаткував сам Христос на останній вечері, архієпископ зняв літургійні шати, аби омити та поцілувати ноги 12 чоловікам, як це робив Ісус апостолам. Після завершення святої меси дари були перенесені до темниці, а з вівтарів були зняті всі обруси до Великої Суботи. Великий четвер – це день встановлення таїнства священства та Євхаристії. Тож молодь від імені цілої парафіальної спільноти привітала священників та єпископів, дякуючи їм за пастирське служіння.
Godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
18 квітня у Велику П'ятницю у митрополитчій базиліці архієпископ Мечислав Мокшицький очолив урочисте богослужіння страстей і смерті Господа Ісуса, а також скерував до вірних пастирське слово. Присутні окремо помолилися про закінчення війни та тривалий мир в Україні. Велика П'ятниця – це єдиний день в літургійному році, коли не звершується свята Меса. Замість неї відбувається богослужіння страстей Христових, під час якого читається Євангеліє від Йоанна про страждання і смерть Ісуса Христа та відбувається поклоніння дереву Христа, на якому розіп'ятий Христос. Після завершення літургії архієпископ Мечислав Мокшицький разом з присутніми священниками перенесли пресвяті дари до Господнього гробу, спорудженого традиційно в бічній каплиці катедри. З огляду на комендантську годину до 22-ї вечора тривала адорація Євхаристійного Христа.
Всемогутній вічний Боже, Twoja mądrość i sym kieruje. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Drzewo słodkie gwoździe, rozkoszny owoc nosiło.
Зв'язок. Саме завдяки розп'яттю Ісуса можемо брати участь у Євхаристії.
Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Wietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Panie i życie, podźwignij nas z grobu grzechów, nawiedź i napełnij duchową mocą.
Пасхальна вігілія розпочинає третій день святого Тридення.
19 квітня святкування пасхальної вігілії в митрополичій базиліці очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. О 18-й годині перед головним входом до катедри було винесено пасхал, велику воскову свічку, яка є знаком Воскреслого Христа. Архієпископ Мечислав Мокшицький розмістив на пасхалі 5 цвяхів, що символізують рани Христа і актуальну дату, запалив від розкладеного вогню пасхал. Під час процесії до головного вівтаря духовенство ділилося вогнем від пасхалу із вірянами. Літургію світла змінили читання з псалмами. Архієпископ Мечислав Мокшицький урочисто освятив воду, якою покропив присутніх у храмі, а далі виголосив проповідь. Усі присутні в катедрі відновили обітниці хрещення, відрікаючись гріха, сатани і всього, що веде до зла, а також визнали віру в Бога Отця, Сина і Святого Духа. На завершення пасхальної вігілії архієпископ Мечислав Мокшицький привітав з великодніми святами усіх вірян і побажав пережити близькість Воскреслого Бога в особистому житті кожного, а для нашої держави побажав тривалого миру.
Drodzy bracia i siostry, przez misterium paschalne zostaliśmy w sakramencie chrztu pogrzebani wespół z Chrystusem w Jego śmierci.
Просимо про закінчення війни в нашій батьківщині, щоб через молитву та наше навернення ми спричинились до миру, котрого так прагнемо. Тебе просимо.
To czyńcie na moją pamiątkę. Chrystusem i w Chrystusie. З великою повагою звертаються до присутніх тут воїнів і захисників нашої держави. Спасибі вам, а також усім тим, хто зараз в окопах і вимушений тримати в руках зброю. Нехай мир, який виборуєте ціною власного життя, буде увінчаний миром Христа, який помер і воскрес для того, щоб ми могли радіти Божим миром. З дару Божого провидіння знову маємо можливість заглибитися в найбільші таємниці нашої віри – муки, смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Переживання пасхальних свят наповнює наше життя сенсом, вказує йому властивий напрямок, дозволяє з надією та відвагою дивитися у майбутнє. Тож відкриймо наші серця для віри та надії в те, що Ісус є Господом, а людина та світ перебувають у Божому серці. Дозвольмо Воскреслому Христу проникнути своїм світлом і миром темряву наших сердець і болючого часу, в якому живемо. Приймімо міць Божої любові, сильнішої за поділи, несправедливість, гріх, сильнішої за все зло, яке несе за собою війна.
Сповіщаймо всім людям і народам, що Спас переміг смерть і всі темні сили. На третій день Він вийшов із могили. Отця свого Він виповнив веління, повстав з гробу, давши нам спасіння.
Урочистість Воскресіння Господнього у митрополичій базиліці у Львові. На світанку 20 квітня радісні дзвони на вежі митрополичої базиліки у Львові сповістили добру новину всьому місту. О 7 годині ранку розпочалася резурекційна ранкова процесія навколо катедри, яку очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, проносячи навколо храму присвяті дари. На початку процесії міністранти несли хрест із червоною столою патрихіллю, що символізує перемогу Ісуса Царя над владою смерті, а також фігуру Воскреслого Господа. Католики Львова своєю присутністю масово засвідчили віру в Воскресіння Христове. Під час святої меси архієпископ Мечислав Мокшицький у проповіді закликав усіх вірних нести правду про Господнє Воскресіння у своє щоденне буденне життя, до родин, до оточення, особливо туди, де панують біль і страждання. Митрополит звернув особливу увагу на подію Воскресіння, що набуває виняткового значення саме зараз, у час війни. Пасха, Великдень був і є, і буде найважливішим, бо це свято любові. Святий Павло у своєму прекрасному гімні про любов писав, що любов – це єдине, що залишиться. Віра і надія більше не будуть потрібні після Воскресіння, та залишиться лише любов. У нашому земному житті ми зазнаємо страждань і труднощів, плануємо, створюємо, будуємо краще життя, але ми усвідомлюємо, що все навколо крихке. Щоб знищити досягнення та зусилля цілих поколінь, достатньо лише кількох хвилин. Такі моменти викликають запитання, який усьому сенс? Та праця має сенс, коли вона увінчена любов'ю. Навіть коли все втрачає сенс, вічність любові в Бозі залишається. Залишиться і передчуття, навіть впевненість, що така любов сильніша за смерть. Перед кінцевим благословінням на завершення Святої Меси архієпископ Мечислав Мокшицький побажав усім вірним мирних та радісних пасхальних свят.
To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. W jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa.
Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
У Львові молилися за померлого папу Франциска. 22 квітня в митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії під проводом єпископа-помічника Львівської архідієцезії Едварда Кави в співслужінні з єпископом сеньором Мар'яном Бучиком духовенство і віряни дякували за дар життя і роки понтифікату папи Франциска, який вранці 21 квітня 2025 року завершив своє земне паломництво. У проповіді єпископ Едвард говорив про те, як Євангеліє дня тісно переплітається із подіями, що їх переживаємо у зв'язку із смертю Святішого Отця, і як воно відображає церкву, про яку говорив у своїх пастирських повчаннях померлий понтифік. Свого часу невдовзі після єпископських свячень владика Едвард Кава очолював протягом року технічний секретаріат гуманітарної ініціативи Святішого Отця Франциска під назвою «Папа для України», яка загалом діяла 2 роки і надала допомогу близько 7 тисячам громадян України, що постраждали від злочинних воєнних дій Росії на територіях Донецької та Луганської областей.
Не часто нам приходиться переживати такі моменти в церкві і в історії світу, як сьогодні ми переживаємо молитву за померлого папу Франциска. Вчора, коли появлялися перші інформації, ще неофіційні, про його смерть, я спочатку ніяк не міг навіть цю інформацію прийняти, думав, що це якась помилкова інформація. Відважився і перетелефонував апостольському нунцію, архієпископові Вальдасу, і питав його, чи це правда. Він також каже, я ще не маю офіційного підтвердження з Ватикану, але вже маю дуже багато теж інформації від різних осіб, що папа помер. І за якийсь час вже появилася офіційна інформація. І коли ця інформація вже була підтверджена, перше, що мені прийшло на думку, що ми, як українці, маємо за що Богові дякувати, бо в особі папи Україна дійсно була дуже часто згадувана в молитвах. Я не знаю, чи є ще якась країна в світі, яка так часто була на устах Папи Римського, на офіційних аудієнціях, на молитвах, на площі Святого Петра. І навіть якщо часом в нас в Україні не завжди ці слова папи сприйнялися позитивно, дуже часто журналісти їх використовували проти церкви і самого папи, то, напевно, ніхто сьогодні не має сумніву, що папа Франциск дуже багато Україні допоміг.
Через свою молитву, увагу, через допомогу хоча б папа до України, чи протягом зараз повномасштабного вторгнення, постійно ми є в центрі уваги Святого Престолу і самого Папи Франциска. Тому сьогодні насправді ми маємо за що дякувати Богові, що Бог дійсно в особі Папи нам дуже багато дав. Хори святих та ангельські сили співають гімн Твоєї слави. Через Христа, з Христом і в Христі. Господи, я недостойний, Ти прийшов до мене. Отець і Син і Дух Святий.
27 квітня, в другу неділю Великодня, в митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії, яка із 1948 року також є санктуарієм Божого милосердя, відбулися відпустові урочистості. Відпустову святу месу очолив отець Норберт Фреєк, директор простору надії Єзуїтського центру духовного і психічного здоров'я, діалогу та комунікацій. У співслужінні з прелатом отцем Яном Ніклем, професором отцем Юзефом Волучанським та священниками львівських парафій. У своїй проповіді головний целебрант наголосив, що Боже милосердя немов об'єднує усе наше життя в одне ціле, поєднуючи все, що ми переживаємо протягом років – смутки й радості, падіння і злети, важкі життєві випробування та успіхи, врешті-решт складаючи все це у гармонійну картину. Після завершення святої меси відбулася молитва перед пресвятими дарами та євхаристійна процесія навколо храму, яка проголошувала світові Боже милосердя.
Życie.
Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. Wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Ciało Chrystusa.
Amen.
Ciało Chrystusa. Oddajemy się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń. Dobrze.